Переговори між делегаціями України, США та Ер Еф в Абу-Дабі завершилися загалом конструктивно, але без прориву в питанні території. За даними джерела Ер Бе Ка Україна, більший прогрес вдалося досягти у військовому блоці. Зустріч проходила у два раунди. Перший мав вступний характер, а під час другого делегації працювали в розширеному форматі та розділилися на політичну і військову підгрупи. Україна наполягає на обговоренні територіального питання щонайменше від поточної лінії зіткнення, тоді як Росія продовжує вимагати виведення українських військ з неокупованих частин Донеччини. На військовій секції сторони обговорили можливе розведення сил, моніторинг припинення вогню та створення центру контролю і координації, зокрема участь у ньому різних країн. А ось за даними New York Times, під час перемовин в Абу-Дабі делегації обговорювали долю Донецької області, зокрема серед варіантів розміщення миротворців з нейтральних країн у частині або у частині Донецької області, або створення демілітаризованої зони. Однак, як пише видання, росіяни очікувано відхилили ці пропозиції. Вони наполягали на так званому дусі Анкориджу, згідно якого Україна має просто здати неокуповану частину Донбасу. Ну, якось так. Спеціальний посланець президента США Стів Віткофф назвав територіальні перемовини в ОАЕ конструктивними, анонсував їх продовження наступного тижня. І президент Зеленський також позитивно відзвітував про перемовини. За даними Axios, продовження тристоронніх перемовин між Україною, США та Росією в Об'єднаних Арабських Еміратах заплановано на наступну неділю, першого лютого. Видання також написало, що у суботу в Абу-Дабі проходили переговори не лише в тристоронньому форматі за участі України, США та Росії, але й двосторонні перемовини України та Ер Еф без участі американської сторони. Богдан Веселовський, доктор філософії з міжнародного права, доцент кафедри порівняльного і європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка з нами на зв'язку. Пане Богдане, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Ну, хотілося поговорити про результати цих перемовин у Давосі президента Трампа і президента Зеленського на тлі перемовин, які відбуваються паралельно в Абу-Дабі. Скажіть, будь ласка, що, що цікавого нового, на наш погляд, сталося, що нам слід очікувати після цих перемовин?
Е, найперше, що ми побачили, те, що е, Давос е, і цей форум перетворився із економічного у геополітичний. Е, і це ми побачили ще минулого року, коли е, на Давосі розпочалося, далі на Мюнхенській конференції продовжилися та змінена риторика Сполучених Штатів Америки щодо Європи, коли Європа була в шоці. І зараз знову ж таки на цьому форумі Володимир Зеленський теж показав своєю промовою про те, що цим роком, коли потрібно було певно внести зміни в конфігурацію і розуміння, що система змінилася і трансатлантичної системи, можливо, навіть вже не існує, Європа не скористалася. Щодо саме зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, тут важливо сказати про те, на мою думку, що, звичайно, це ж було, це, це був сигнал риторика до західних партнерів, більше до інвесторів, до бізнесменів і до простих виборців про те, що ось цей спроби мирного процесу, вони тривають, і тут кожній стороні важливо просто досягнути своїх е, інтересів. Для України, звичайно, це інтерес показати, що не за нашу не від нашої країни буде поразка цього процесу, тобто ми залишаємося в обоймі цього процесу, хоча ми і ведемо перемовини з Америкою, яка на нас не нападала, і тут важливо. А і так само і Росія бореться за увагу Трампа у, у, у цьому процесі, тому, звичайно, вони приїхали в Абу-Дабі. Щодо а, президента Америки, то, звичайно, тут потрібно показати ось цю його миротворчість і, напевно, а, все-таки діє, діє і тисне на нього те, що в цьому році, в листопаді, в нього вибори. Відповідно, потрібно показувати якісь результати, і ба більше, якийсь його персональний чинник тиснеть, якщо вже не Нобелівська премія миру, як ми знаємо, яку він там медаль вже отримав від венесуельської лідерки опозиції, але водночас про те, що, що він запише в анали історії, відповідно, який він залишить після себе слід. І ось я думаю, що ця історія із Радою миру, яка пропонувалася суто щодо Гази, яка була записана в резолюцію Ради безпеки ООН лише щодо Гази, він зараз поширив на всю планету, на всі конфлікти. Він хоче показати, що він такий імператор миру.
Все ж таки, після зустрічі не було спільного брифінгу. Про що це може говорити? І то одними короткими фразами, як завжди, ну, як завжди, трампівська прекрасна зустріч, it was nice і так далі. Що це може означати? Що нічого не досягли нормально?
А,
Чи досягли щось, чого, про що не можна говорити?
Кожен... Так, кожен відпрацював свій порядок денний. Як ви пам'ятаєте, і всі глядачі, Володимир Зеленський залишився у Києві, тому що був черговий масований обстріл, і відповідно Трамп звернувся і сказав, що він сподівається, що Зеленський є у, у, у цій залі, тобто йому потрібно було показати, що він веде перемовини з усіма сторонами, і що всі його слухають, і він керівник цього процесу. Водночас Володимир Зеленський з тих, знову ж таки, джерел Axios і тих самих New York Times, і сам Володимир Зеленський це, це підтверджував, він говорив, що він знову проговорив і підтвердив, що Україна на шляху до миру, тобто ми не сходимо з цього мирного треку, і водночас поговорили про ракети для систем П П О. І і скільки то Трамп сказав, що надасть цих ракет, тобто від, віддасть такий наказ Пентагону про постачання Україні цих, цих ракет, і скільки невідомо. Тобто кожна із сторін виконала своє завдання, і я не думаю, що тут потрібно було зациклюватися саме на прес-конференції, тому що, знову ж таки, повертаючись до основ основ, ми взагалі не дуже розуміємо, для чого взагалі ведуться перемовини як такі із американською стороною. І ось ці дуже вже часті зустрічі із Дональдом Трампом говорять лише про одне, що кожна із сторін завойовує і фокусує його увагу.
Ну і фінальне запитання. От ситуація за нашою енергосистемою в, в Україні, вона могла впливати на ставлення європейських партнерів, американських, на е, всі ці зустрічі, які відбувалися в Давосі нашого президента?
Звичайно, я думаю, що тут треба розглянути в двох ключах таких важливих. Перше, ми бачимо, що Трамп сказав про це і сказав чітко цитату, коли вже сідав у літак, його запитали журналісти про те, чи говорили ви з Володимиром Зеленським про ситуацію в Україні. Він сказав, що він повідомив а його про це і що це жахливо, він не розуміє, як люди виживають а, в таку холодну погоду, і ба більше а, іде мирний трек, і Росія застосовує такі обстріли не по військовим цілям, а відповідно, що, щоб заморозити е, цивільне населення. Тобто такий його перший, а, як можна так сказати, емоційно-моральний заклик ми почули. Далі, як це трансформується у дії, ми поки не знаємо і думаю, що не дізнаємося, і це правильно, що передадуть. Щодо Європи, ви слушно зауважили, ми побачили і Європа, і більш розширений формат джі сім, ось ці координаційні наради, коли нам передають трансформатори, генератори. Відповідно, Європа, ми говоримо тут про Європейський Союз, запустило так званий механізм цивільної допомоги, цивільного захисту, і через цей механізм для не країни-члена Є С, тобто для України, бо бо здебільшого цей механізм працює для країн-членів Є С, а тут для країни-кандидата, але, на, але надається допомога і відкрита лінія допомоги як для члена Є С. І це теж дуже показово. Е, можна сказати, що от в системі цивільного захисту ми теж певним чином вже інтегровані в, Є, в систему Є С, в цей ланцюг без членства. А, і на завершення, напевне, звичайно, що попри те, що все-таки Давос залишається економічним форумом, і ми бачили, там виступали і голови Nvidia, тобто чіп, чіпи для штучного інтелекту, і інші питання, тобто е, економіка, великий big tech, виробники, все ж все рівно політична частина цього форуму, вона фокусувалася на те, що як стійко Україна проходить зараз це випробовування, і відповідно ми не наостанок, напевне, тут слід підкреслити, ми не забуваємо цитату Кіта Келлога, який сказав про те, що якщо Україна переживе цю зиму, на, з весни у нас буде е, певний пріоритет і певний плюс у нашій, у посиленні нашої позиції.
Ну, от на цьому і будемо триматися, як мінімум, на цій ідеї. Пане Богдане, дякуємо вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Богдан Веселовський, доктор філософії з міжнародного права, доцент кафедри порівняльного і європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, який я і закінчував.